Ну що, хлопці, усім привіт. Вчора провів тест, такий, ну, величенький тест по заточці е- ножа канадійця. І в процесі хотів виявити, як же ж працює по нормальній Х дванадцять від Володимира Петручка е- натуральні камені. Тому там два десятки вчора спробував каменів. Ну, зараз трошки поясню про кожний більш детально. І так, давайте розпочнемо огляд камінців, е- котрий я вчора протестував, затачуючи отакого красавця-канадійця від Володимира Петручка. Зведення було дуже-дуже маленьке, тому і підвод тонесенька, тонесенька волосина. Вийшла різ шикарний, ТЦОшка зроблена на п'ятірку, карбідік до карбідіка для Х дванадцять це прям, прям показово. Я коли гострив, думав, що це якась М триста дев'яносто порошок, а не Х дванадцять. Тому і підхід до вибору каменів повинен бути відповідний. По-перше, такі ножі не треба, особливо якщо для себе точите. Да навіть якщо не для себе, ви повинні бути відповідальними. Його не можна ні алмазами, ні ельборами, там, я б вище двадцять вісім на двадцять, наприклад, взагалі б не брав. А краще взяти карбід кремнію, той же М двадцять вісім, ну хорошо, там М сорок візьміть, вони більш лояльно працюють. Тобто чотирьохсотим карбідом кремнію або оксидом алюмінія треба починати заточку такого каменя. Не, не лізьте далі, краще довше посидьте, і буде, буде результат. Або, якщо хочете побавитись, то візьміть кучу таких каменів, чимось почніть, задайте кут, а потім пройдіться натуралами образно. Не обов'язково такою кількістю, ви виберіть один-два, і ви зробите шикарну заточку, буде і різати, і не з'їсте кучу металу. Тепер давайте пройдемось по камінням. Оце представлені скрипалі, так звані. Це від, це камені від Віктора Гройтера з Мукачева. Тут теж є його камені, але це, це нарізані камені ну, всім, всім відомих е, компаній та назв. А це камені, які він е, сам селекціонував, вибрав е, в природі, е, розрізав, протестував, щось викинув, щось попало сюди на стіл. Тому це дуже важкий труд, тому, Віктор, привіт, респект, окрема така дійсно повага за розвиток української, да, абразивної такі, такої культури, заточної культури, ножеробної культури, бо воно все, все, все пов'язано. Е, ну і давайте пройдемось, хто, хто як себе показав на даному ножі і, і що як треба використовувати. Перший камінь – це райдужний, він дуже грубий і дуже твердий, дає свою суспензію, працює нижче, чим Washita.
Е, Але при цьому, якщо одним каменем цим починати заточку, ним можна і фінішувати. Він піднімається, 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 особливо з суспензією. Тобто в районі е, від шістсот до тисячі там, двохсот гріт можна е, ним добитися. Якщо, я ж завжди кажу образно, про натурали так не можна казати, но, но суть плюс-мінус, щоб всі е, розуміли, е, що це грубий камінь, якісь е, частини його працюють мілко, е, інші е, зерна працюють е, більш грубо, е, тому різ виходить шикарний. Е, Риска получається неоднорідна, тобто грубіше через е, кожний е, проміжок, і це дозволяє розрізати е, те, що ви ріжете, а далі м, кромка е, тоньше працює, і виходить такий водночас і м'який різ, але і, і прорізний. Так що цей камінь я е, просто раджу використовувати, якщо Е, да, багато синтетиків, е, котрі можуть його замінити, але зараз ми розмовляємо про натурали, котрі навпаки можна поставити замість синтетика. То оце я б поставив би десь там, е, як от карбід кремнію М двадцять вісім. По-різному вони відпрацюють, але вони е, можуть е, один інший замінити. Спокійно працює е, по цій е, сталючці. Значить, е, далі. Е, це кирпіч. Працює дуже тонко, там якщо придивитися, в ньому виблискують якісь, якийсь міне-, мінерал в ньому є. Ну, так, так не буде видно, потім, от там, якщо видно, то бли-, блистить воно згори. Не знаю, що це за мінерал. Гризе собака, бешена собака. Е, це теж той камінь, оце це двома каменями можна е, почати і закінчити таку агресивна буде, шикарна заточка, е, такий щільний камінь. Е, потроху-потроху він виглажується, але ну, це... Це всі натуральні камені виглажуються, але, е, але працює дуже швидко, тому раз взбадьорив, там, через десять ножів і працюй далі. Дуже мені подобаються ці камені. Е, працюють, повинні бути. Молочний, молочний вже мільйон раз про нього казали. На цій сталючці е, він зайняв одне з топових місць, так що е, це грубий різ, це такий середній рівномірний різ. Мені дуже сподобалось для цього ножа. Е, Цей тигровий, його мало е, хто використовує. Це, це один там з перших або перший, мабуть, навіть м, скрипалів, котрі в мене з'явилися. Він набагато щільніше, чим молочний. Він відпрацював ще краще. Там не, не дивіться, що там є е, ну, пори, як, як це назвати, кра-, кратерки. Е, Вони ніяк не впливають. Бачите, там, ну, вичистити його неможливо, він в-, в-, вигризає метал, при цьому даючи таку, е, тонку, тонко оброблену поверхню. Тут, е, чітка така, е, мілка, е, рисочка. Е, тут вже підвод блищить. Якщо цим працювати, е, каменем, ним теж можна, м, починати образно після якогось там, пі- після там тисячника, і ви закінчите тонку доводку і тонку заточку. Дуже шикарний камінь, різ мені подобається. Він тут різ активніший, ніж у молочного. По швидкості знімання молочний трошки виграє, але після молочного я б ще поставив би якийсь би камінь. Цей камінь може почати роботу і молочного, і закінчити більш вище. Це такий же, як молочний, тільки він працює по інших сталях. Так же агресивно, це жовтий, ну, на жаль, він мене лопнув, я його заклеїв, працює, поки що не висипався, поки що працює, незамітно, що він тріснутий. Тобто я жовтий і молочний вважаю це такими робочими лошадками для передфінішної заточки ножів. Далі, оцей, він такий зузулястий, ну, вибачаюсь, там камені я не вимивав після, після роботи, всі їх, всі їх бачили. Е, Получається, тут якийсь білий мінерал в ньому дає шикарну суспензію, е, теж камінь може працювати як один. Е, Показав, ну, грубо кажучи, місця вставляти не буду, топ, оце камінь топ. Показав топовий результат, мені дуже сподобався. Серед таких середньоделікатних різів оце номер один. Я був в шоці, він, він все перебив і різ після нього, грубо кажучи, кромка виглядає як після тонкого Llyn Melynllyn. Де ось він, Llyn Melynllyn. А різ от якраз як після Arkansas Black. Так що дуже мені сподобались всі ці е, скрипалі. Кожний працює по цій сталі взагалі спокійно. Е, так що наші українські скрипалі показали себе з найкращого боку. Е, це також Віктора Камені. Це така, типу, укр Washita, так звана, тобто мікрокварцит, він е, прозорий. Я десь там показував, він просвіщається наскрізь. Нічим від транслюцента Arkansas не відрізняється. Цей навіть даже не зализується швидко. Тобто, ну, мені просто транслюцент Arkansas не потрібен, тому що цей камінь ту ж саму роботу показує, показав дуже агресивний різ. Кому треба робота там по м'ясу, така мілка пилка, ну, шикарний різ. Хто знає, як працює транслюцент, тому пояснювати не треба. Це Ханзан, японець. Він дуже-дуже такий, бачите, дзвінкий навіть по, по деревині. Тонке доведення, шикарний камінь, різ після нього прорізний такий, наскрізь ріже, тонкий, тонкий, тонкий. Тому кому треба таке доведення, можна. Мені на цьому ножі сподобався інший камінь. Це просто я констатую факт. Тут жоден камінь погано не відпрацював. Кожен просто по-своєму, і я просто доношу е, свої відчуття, як вони відпрацювали. Це Якесь типа окам'яніле дерево, там спалена якась дерев'яшка. На ньому теж, якщо подивитися, там куча-куча таких от алмазиків є. Я чорт його знає, що там блищить. То, що там карбон є, оце, оце карбонний такий камінь. Швидко працює, тонка доводка. Я б його туди десь, десь відніс до Black Arkansas або яшму. Тонкий різ. Далі ББВшка. Це для чистки. Вона в районі дійсно там трьох-чотирьох тисяч гріт працює. Це ще стара ББВшка, там маленькі-маленькі такі гранати, бо зараз гранати такі розміром з мій палець, і суспензію погано видають, і суспензія не працює. А це в мене замість усіх япончиків працює. Воно сус-, це суспензія швидко організовується. Якщо треба щось пропіскоструїти, три секунди ББВшка відпрацювала і побігли е, далі. Значить, тут в нас знаходяться, це такий, ну, це Charnley Forest, або перехідна порода між Llyn Idwal і Charnley Forest. Я все ж таки думаю, що це більш Charnley Forest. Дуже мілко працює на цьому ножі. Мені занадто мілко здалося. Він терпкий такий, дає різ, має місце бути. Ну, я просто не знаю, куди використовувати такий різ, але працює дуже швидко. Llyn Idwal, котрий прийшов прямо вчора під цей ніж, забігаючи наперед, це перше місце по різу. Оцей різ, котрий зараз зроблена доводка, це від нього. Він напівм'який, суспензію на ньому вибивати взагалі не треба, він її сам спокійно видає автосуспензію. Тобто кому треба більш від піскоструєний підвод, тут він, виходить, такий напівматовий. Тобто є такий невеличкий блиск, от, оце він його дозволяє так зробити. Хочете більш матовий, ну цей точно дає повністю матовий підвод, можете матовим зробити, а цим потім фінішнути, дорізати. Або вибийте більше суспензії, буде матовий підвод, але навіщо, якщо він е, сам видає. Коротше, must have. Вон, е, хто, хто взяв, Олексій, привіт, е, е, отримаєте, скажете, як, як ваш працює, чи достався такий же шматочок, е, чи ні. Далі, роззутець. Е, камінець особливий, я його ще, як сказати, не повністю розкусив. Е, дійсно працює странно, починає вроді і грубо працювати, але доводить все дуже-дуже-дуже тонко. Тобто, я б сказав би, що вони от оці схожі, тільки цей дає грубий результат в кінці, грубу таку пилку, а цей дає таке мікро-мікро пилку, тобто їм треба довше попрацювати. Тобто, якщо є час та натхнення, роззутець і Washita, працюйте довго, кромка щільна, різ тут агресивний, тут делікатний, але прорізний. Хороший різ. Далі, Llyn Melynllyn. Llyn Melynllyn, ну, він для мене завжди такий лідер тонкого різу. Самий агресивний тонкий різ, котрий я зустрічаю. Я ще не зустрів сталі, на якій би він би дав інший результат. Оце із розряду, е, я вже і цей попробував. Тобто, якщо вам треба е, різ агресивний, берете отакий Llyn Idwal. Якщо вам треба делікатний різ, Llyn Melynllyn. Все, можна багато каменів не мати. Оце для якихось кухонників, котрими будуть там рибу слайсеріть, берете і забувайтесь. Він, він сам все відпрацює. Тобто перетирає активно любу риску, працює там не гірше Чарлі Форестера, Форестера, <laughs> Charnley Forest. І при цьому мені подобається більше, ми про делікатний різ. Тут все ж таки залишається активний хруст. Да? Тонке доведення, але активний хруст. Тут тонке доведення і дуже такий, дуже-дуже мілкий такий різ, просто не замічається. От просто ви ріжете і, і думаєш, це він вже прорізав чи не прорізав. Оце Llyn Melynllyn. Е, далі турок. Ну, турок тут, е, тут така, був, був батл. Я не очікував, що е, Llyn Idwal поставить на коліна турка е, в грубому різі, е, тому що кучу Llyn Idwalів, е, котрі я тестував, вони всі все одно були міл-, мілкіші, да? Вони тут десь посередині працювали. Отакого е, я прям, прям шукав. Тобто тепер оце, оце конкуренція. Але не на всіх сталях. На одних буде турок вигравати, на других буде Llyn Idwal вигравати. Тобто тут, тут треба дивитися. Турок не для, ну, можна сказати, це вуглецева сталь, тобто він виграє більш на якихось там якраз легованих нержавійках. Ну, коротше, це, це таке спорне питання, я нікого ні під що не підвожу, жоден камінь. Треба, треба тестувати, де вони працюють. Мало сталі, де турок не працює. Тут треба зрозуміти, він не відпрацював, він трошки-трошки програв особисто в, в моєму відчутті. По кількості там різів він, я на, я на шкірі тестую, бистротест, він зразу показує, що сідає, що не сідає. Ні, ні, тут про сідає і мови бути не може. Якщо Llyn Melynllyn, наприклад, то, то Llyn Melynllyn точно програє в грубому різі, е, в грубих навантаженнях, е, вірніше. Тут цей в овочах виграє, а цей по м'ясу, наприклад, виграє, ну, щоб, щоб було якесь розуміння. Е, Washita, Arkansas Soft, Arkansas Hard показали себе однотипно. На цій сталі відрізнити роботу майже неможливо. Всі спрацювали на п'ятірку. Більш за все, оцей шовковистий получився різ, оце надтонкий різ получився, як для це Hard Arkansas від Дансу. Я не очікував такого результату. Прикольний. Я б сказав би, що вроді грубим каменем працюєш, а відчуття туди до Llyn Melynllyn наближаються. А, а ці показали різні. Цей показав е, такий м'який, дуже-дуже терпкий, просто загрузає в продуктах і навіть по бумазі ріжеш, і вона прям терпкий-терпкий. Тобто, коли треба такий різ, де не заморожене якраз м'ясо, а м'яке м'ясо різати, то я отакий люблю. Він притримує саму плоть м'яса, і ви можете контролюєте процес різу. Оцей буде прорізати, але з таким прям, з такою пилкою мені дуже, дуже подобається оцей камінь на отаких от середніх сталях. Ну, він і на, і на кастрюлі працює шикарно. Цей камінь просто, я не знаю, для, для мене це, це знахідка.
Е, а цей дав е, плюс-мінус, я ж кажу, те ж саме, такий терпкий, але тонкий, як Llyn Melynllyn. Ну і тут е, три камінця, е, получається, що цусімка, е, нічого в ній е, немає, тобто я б її відніс сюди до ББВшки. Е, суспензія вибивається, як бачите, шикарно. Це для чистки просто камінь. Це якщо треба е, тонкий різ, ви почистили. Це якщо треба зберегти е, грубий різ. Тобто е, оцей камінь підчищає після, наприклад, е, турка і Llyn Idwal і залишає його агресивний різ. Цей ББВшка буде потрошку зм'якшувати, зм'якшувати. Чим дольше працюєш, тим туди на Llyn Melynllyn буде схожа робота. Ну і виходить, що одні з переможців, тобто я, я, я б отак би поставив би, да? І тут, тут мені дуже, дуже-дуже жовтий сподобався. Ну, про, про грубий різ я не кажу. Отут, от, ну, я, я ж завжди кажу, оці дуже близький різ, тому я їх не, не буду ставити. Кому м, треба неоднорідний такий різ, от грубо е, кажучи, там, ці можна порівняти, тільки тут е, чистота поверхні вища, але і різ не такий активний, як після кирпичини, наприклад. Це просто, це просто інші камені. Отут от кожним можна працювати, ми це проїхали. А, а я кажу про більш, е, як сказати, благородний такий, да, різ, де треба вже тонкості. То тут, виходить, сюди в когорту я б додав би отак от, да, це прям самий-самий тоненький. Це камінь унікальний, котрий працює в великому діапазоні. Тут вони усі прям і поруч не стояли. Цей може Llyn Idwal щось потягається, але не знаю, як от оце вдається в таких от скрипалях, вони все одно перепрацьовують ці всі камені по, по діапазону. Це окреме питання, да? Тобто тепер по, по, по тонкості цей ми пройшли, він е, працює по-інакшому, але він е, десь, десь буде все ж таки схожий. Це Коргонська яшма, е, а це Блек. Це два халцедони, і вони спрацювали майже однаково. Да? Олежа Седж порадив на чотирьохсотому підготувати порошку карбіду кремнія. Я підготував. Дійсно, дійсно на ньому активніше почала проявлятися яшма. І вона трошки е, показала інший різ. До цього я б їх сказав би такі е, брати чи сестри, два камінця. А тепер, виходить, Коргонська відпрацювала більш е, грубо. Я навіть не знаю, на що воно стало е, схоже. Ну, мабуть, мабуть, туди, туди до молочного різ схожий, але поверхня оброблена все ж таки дуже тонко е, і те ж саме, але, але матове, матове. От, ну, грубо кажучи, як Чарлік. От, от Чарлік з ними однаковий. Він дає таку мілку, мілку, мілку рисочку, або якщо суспензія е, вибивається, то він дає однорідну пропіскоструєну е, поверхню. І от виходить, що оці дали супер-супер таку мілку е, пилочку. Е, Цей більш агресивний різ, а цей більше ут- утримує е, різ. Може, може, якщо воно тоньше е, доведеться, воно м, зрівняється, але тут ну, таке спорне питання. Да? Ко- Кому треба, е, м- мені не треба, мені однакових каменів не треба. Тому я згоден, що е, цей тро- треба грубіше. Це я пробував грубіше, він все одно він працює ото на своїй е, тонкій е, зернистості. Black, е, black є black. От він мені м, подобається от в такій своїй крейс- крейсерській е, швидкості. Тому, ну, десь отаке некоротке відео, але сама суть зрозуміла. Мені більш за все сподобався Llyn Idwal. Е, турок е, на дев'яносто п'ять відсотків е, те ж саме, е, але е, Llyn Idwal е, активніше працює. Тобто тут мені ще суспензію е, треба думати, вибивати, не вибивати, але на даній сталючці я таку невеличку перевагу дав е, отаким двом лідерам, е, один з них е, виграв. Е, Це всі три е, образно е, тонкі доводки. Сюди можна і цей віднести, і цей на топчик їх поставити. Ну, Washita, одним словом, є Washita. Скрипалі, унікальні камені, е, тому що якщо у вас є скрипалі, оці всі камені можуть е, ну, бути не потрібні, так скажемо. Да? Якщо у вас є Washita, е, ними також можна довше попрацювати, е, і ви отримаєте неп- непоганий різ. Це, це вже якщо ви захочете тонкіше. Якщо не хочете тонкіше, там добрали Llyn Melynllyn, я завжди кажу, е, отаке підрезюмуючи, якщо ви будете мати Washita, неважливо яка, хардова, софтова, Washita всі, Arkansas, софт, харди, м, звичайні, вони працюють плюс-мінус однаково. Є просто непрацюючі сучасні, дійсно, дійсно, мені траплялися, просто не треба під грібенку все грести. Е, Сучасні, е, ой, старі Washita теж не всі працюють, як і Llyn Melynllyn. Е, тобто, тобто, грубо кажучи, давайте отак от, що, що, що я можу, що я можу порадити, да? Це не обі-, не, не обов'язково. Скрипалі я раджу е, всі, котрі є. Е, а от отакі камені, тобто Washita е, працює по більш м'яких і середніх сталях. Якщо попадеться Washita, котра буде по топових сталях, як оця працювати, е, це буде, це буде добре. Llyn Idwal просто треба мати, хтось скаже там Charnley Forest, я все ж таки за Llyn Idwal, і треба, як на мене, знайти просто отак грубо працюючий Llyn Idwal, це буде краще для заточки е, ножів. Тільки середньої твердості. М'яка твердість не годиться, ви будете його царапати, е, він буде завалювати крайку, а дуже м, такий скляний, він буде працювати більше як притир, з нього суспензію не виб'єш, тобто всі камені мають місце бути, це я просто зі своєї колокольні е, раджу так, як я користуюсь. Тобто на такому можна, автосуспензія буде випрацьовуватись, можна добити суспензії а потім стерти і, і доведення зробити, тому що він не м'який, він такий середньої твердості. По турку то тут нічого і казати, якщо є можливість, він не дешевий і рідкий камінь, але він один може зробити всю роботу. На ньому і суспензія вибивається, він грубий, можна і більш тонку доводку зробити, унікальний камінь, тобто після, після Washita його тут вже або, або цей, або цей е, вибирати. І виходить, що для тонкого доведення тут же, тут же можна вибирати, але або Black Arkansas мати, або сланці, або їх обидва, наприклад, мати, тому що сланці більш по вуглецях виступають, ці по більш легованим нержавійкам, ну і вуглеці також в них шикарно опрацьовуються, просто вони дають тонку доводку з агресивною пилкою, оці дають тонку доводку з мікропилкою, там, де треба бритвенний різ. Ну і треба якийсь м'який сланчик, типу такого е, якогось ББВшки чи Цусіми. Цей більш делікатний, е, залишає після себе різ, цей дуже агресивний такий, не знаю, я б, я б його такий там три тисячі гріт, якщо е, ставити, от я б, я б поставив би три тисячі. От е, треба фінішнути ніж, е, закінчили на якомусь вісімсотому по, по джису каменю, перейшли на цю заразу, набили суспензії, він стер половину рисок і на ер ка зробив такий впевнений, впевнений різ, тобто витерли суспензію. За, за один підход, за, за одно вибиття суспензії. Другими треба п'ять-шість разів вибивати, працювати. Цусіма це робить за один раз. Стерли, ну він м'який, доводку, доводку можна зробити вже іншим, наприклад, каменем. Але от оцей буде як, як синтетик, грубо кажучи, працювати, ну і доводку на крайняк ним також можна зробити. Одним словом, багато каменів. Сказати, що якісь з них погані, ні, вони всі справилися. Тут жоден камінь, жоден камінь не, не пасанув. Просто кожний по-різному. Хтось довше треба попрацювати, деякі дуже агресивно гризуть, наприклад, дану сталючку, я б їх пускав би на більш там м'які сталі. Хтось робить супертонке, тонку доводку, то вже, ну, якщо це як кухонник використовувати для овочів, фруктів, да, оці камені туди підуть. Якщо вам треба просто такий, як синтетик, будь ласка, ось дві-чотири тисячі гріт, вважайте, що це якийсь суїхіра, і різ в нього такий же, як і там образно після Наніви чи Шептона якогось середнього. Так що, якщо знати, що, як працює, то можна і великим набором знати, що вибрати для себе в даній ситуації. Бо питають, чому багато абразивів. Тому що, ну от, от знаючи, як вони працюють по сталях, я для себе сет там обираю, що, що за чим, наприклад, піду. Да? Все. І я, я отримую Отаку от, наприклад, роботу, як я проговорив. Тому треба розвиватися, треба розуміти е- кожний камінь, і тоді буде зрозумілий такий шикарний результат. Так що навчаємось разом, дерзаємо, тестуємо. Всім дякую, хто розвиває отаку от заточну ножову культуру, культуру абразивів. Респект і повага. Все, всім пока-пока.